На міжнародному Варшавському кінофестивалі презентували дві українські стрічки «Божевільні» режисера Дениса Тарасова та «Дім за склом» Тараса Дроня. Про це повідомила прес-служба Держкіно. В межах фестивалю фільми змагаються в різних категоріях. За головний приз міжнародного конкурсу боротиметься і «Дім за склом». У стрічці розповідається про архітекторку Вікторію, життя якої кардинально змінюється. Її донька зникає зі своїм хлопцем, якого звинувачують в торгівлі наркотиками.
Ну а стрічка «Божевільні» бере участь у офіційному конкурсі секції перших-других фільмів. Вона заснована на реальних подіях, і це перший ігровий фільм, що порушує тему каральної психіатрії в ес ер ес ер. Третій представник України – це «Залізні метелики» Романа Любого. Фільм представлений в категорії документального кіно. Його світова прем'єра відбулася ще у січні дві тисячі двадцять третього року. І Роман Любий, режисер документального фільму «Залізні метелики», на прямому зв'язку із нашою студією цієї вечора суботи. Пане Романе, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір. Романе, «Залізні метелики» – це про ем ейч сімнадцять, про збиття літака в небі України російським агресором. Це те, про що світ вже десять років пам'ятає, але крапки офіційної ще не поставлено. Залізний метелик – це форма шрапнелі, та, яку знайдено було в, в враженому літаку. Наскільки ви вважаєте важливо, щоб все ж таки і через фільм, і через судову систему було доведено і покарано і виконавців, і, головне, країну, через яку сталася ця трагедія. І десять років тому, і відбувається в ці дні в Україні.
Ну, надзвичайно важливо, бо це досі найбільш, найбільш міжнародний військовий злочин, який стався на території України, скоєний Росією. Тобто це те, що решта справ стосується більше якби нас і, і росіян, так? А, а це саме те, що стосується абсолютно повністю всього світу. Тобто там були е, пасажири з абсолютно всіх континентів. Тобто надзвичайно важливо, і це, зрештою, стане е, такою точкою кристалізації, з якого розпочнеться великий суд, е, такий собі Нюрнберзький процес наших днів над Російською Федерацією.
Пане Романе, фільм, який ви представляєте, він є надто важливим. І головне його завдання не тільки показати цю трагедію, так, і про це ви говорили неодноразово, а ще й показати світу той рівень цинізму і пропаганди, який Росія несе в маси, за які вона платить шалені гроші, не шкодує їх і свої наративи поширює в європейських країнах. У вересні була подана заявка на участь вашого фільму в кінопремії «Оскар».
Чи вірите ви в успіх? І скажіть, будь ласка, чи це той майданчик, де вас почує світова спільнота і побачить правду про цю жахливу трагедію, і вкотре побачить зло, терориста, країну-агресорку?
Ну, не варто якось перебільшувати значення української е, комісії, Оскарівського комітету. Тобто це заявку туди може подати абсолютно будь-який фільм, знятий навіть на мобільний. Тобто це не те, щоб якесь визнання.
Це не обов'язково представлення, так?
Ми... Так, так, так. Ми не, ми вже не змагаємося на даний момент, на сьогоднішній день ми не змагаємося за е, участь в Оскарівській кампанії. Е, попри те, ну, не знаю навіть, як відповісти далі на ваше запитання. Е, тут багато запитань
Романе, давайте тоді поговоримо про...
А я, даруйте, я завершу.
було.
Чому це важливо? Тому що минулого року, пам'ятаєте, на Оскарівській премії виступала родина Навального, так? І говорили про несправедливість, яка панує в Росії, за їхніми баченнями.
Так, так.
Хороші, хороші русські. А як на мене, це моя суб'єктивна думка, це б мала бути відповідь України так на ось ту презентацію Росії, тієї Росії з хорошими русскими. Не вважаєте так?
Ну, абсолютно гідну відповідь дасть на фільму про Навального фільм «двадцять днів в Маріуполі» на наступному Оскарі. Це дуже гідна відповідь. Я можу, ну, прокоментувати, якщо дозволите, фільм про Навального, який я, на жаль, досі ще не бачив, бо не, не надто цікаво, але можу якби пояснити трошки, як з моєї точки зору, чому цей фільм має таку ем, популярність. Бо ми в певному сенсі одинокі в бажанні знищити Росію як явище. Ані європейцям, ані американцям це не цікаво, це дуже страшно. Тому що що буде далі, не зрозуміло. Нам уже найстрашніше для нас, для українців, вже позаду. Тобто ми в світі єдині.
Романе,
Решта світу вірить в Навального як в альтернативу, скажімо.
чекайте, але про це говорить ваш фільм. Як ми можемо почуватися єдиними, коли ви в своєму фільмі показуєте, що може створити Росія з будь-ким на цьому, на цій планеті? І ем ейч сімнадцять – це яскраве підтвердження тому. І хіба не про це ваш фільм? Ми не маємо бути єдиними. Хіба не навколо цього має сплотитися та об'єднатися весь цивілізований світ, всі розумні люди?
Абсолютно, абсолютно. Я закликаю до цього, я закликаю до ідеології, що світ, ми зрештою все одно живемо на одному, на одній планеті. Тобто, якщо десь розпалилося е, це ну, пішов запальний процес війни, то це, в принципі, стосується всього світу, але, е, ну, але це тільки моя інтенція. Насправді цієї єдності, ну, немає. Я і кажу, що ми, на жаль, ми, попри те, які б ми історії не розказували, але ми в цьому бажанні е, абсолютно знищити цю імперію, ми одинокі. Я хочу, щоб ми це теж усвідомлювали.
Пане Романе,
І підтвердження цьому це
а ми зараз говоримо та, а, про світовий такий а, вплив, так, і важливість цього фільму.
Оскар у Навальному.
А я хочу трошечки про внутрішнього глядача, а, який мав би подивитися так само цей фільм.
Угу.
Даруйте, я мушу зізнатися, я не бачила цієї стрічки, а поясню чому. Надто багато новин сумних, страшних, і постійно, коли ти знаходишся в цьому процесі, тебе накриває.
Угу.
Ну, ми живі люди, і даруйте, це правда.
Звісно.
Але тим не менш, потрібно такі стрічки дивитися для того, щоб ми пам'ятали про ту трагедію, яка е, зачепила нашу країну і інших людей, в якій винна Росія. Скажіть, будь ласка, внутрішній глядач, які були відгуки, наскільки схвально оцінили вашу картину? Чи багато позитивних відгуків було про цей фільм?
Ну, після, по суті, такого собі світового турне, тобто ми це, це, історія цього фільму взагалі почалася з світової прем'єри на кінофестивалі Sundance, це вже таке, ну, це вже саме по собі, по собі світове визнання, так.
Вагомий майданчик.
Далі європейська прем'єра на Берлінале, але зрештою, коли ми від, коли відбулося, відбулося турне Україною, це чотирнадцять міст, і в цих містах я почав зустрічати людей з окупованих територій Донецької, Луганської областей, особливо Донецької області, в якій, власне, над якою, власне, був збитий цей літак. До мене підходили люди і казали, що ну, я це бачив. І я зрозумів, що насправді весь цей фільм, весь цей проєкт і весь цей шлях ми пройшли для того, щоб дійти до цих десяти-п'ятнадцяти людей, їх не так багато було, але які бачили на власні очі, як падав цей літак, і цей фільм був створений для них. Тобто я, ну, в першу чергу, тобто це я хотів поговорити з нашим глядачем, саме з українським, про нашу конкретну травму. Тобто, звичайно, вона не співмірна з тією травмою, яка є у людей, які втратили своїх близьких в цій катастрофі, але в цьому, в цьому злочині, вбивстві.
Але у нас теж своя особлива травма в українців. У нас вдома вбили триста людей з різних, з різних, з різних, всі пам'ятають про цей випадок, з різних країн, з різних континентів.
Так.
Я хотів поговорити в першу чергу про це.
Пане Романе, ми дякуємо вам за те, що з нами поспілкувалися, і бажаємо вам творчих успіхів, зокрема.
Дякую дуже.
Спасибі велике. Роман Любий, режисер документального фільму «Залізні метелики», був на зв'язку зі студією.